Вітаю! Сьогодні хочу розглянути невеликий приклад, як сформувати уточнюючий розрахунок по ПДВ. Для прикладу візьмемо грудень 2024 року, а також проаналізуємо оборотно сальдову відомість. В мене вже є відкритий журнал покупців і сформовані рахунки і реалізація товарів та послуг. Сформуємо податкові накладні за грудень місяць. Так, сформували одну податкову накладну і сформуємо ще одну податкову накладну за грудень місяць, 23 грудня. Так, сформували податкові накладні, формуємо оборотно сальдову відомість, відкриваємо рахунок 6432 і бачимо, що у нас є сформовані дві податкових накладні. Також в мене ще є журнал документів постачальників, сформований рахунок, надходження товарів та послуг і сформоване вхідне ПДВ. Це рахунок 6442, 100 гривень. Бачимо, що вхідне ПДВ 100 гривень, вихідне ПДВ 600 гривень. Сформуємо декларацію з ПДВ за грудень місяць. Для цього переходимо в період грудень місяць 2024 року і формуємо декларацію. Заповнити. І бачимо, що в нас є зобов'язано 600 гривень, це є рахунок 6432. І в кредиті в нас є 100 гривень, це рахунок 6442. До сплати в нас вийшло 500 гривень. Ми зберігаємо таку декларацію і відправляємо в податкову до 20 січня. Після 20 січня ми виявили, наприклад, помилку, що в нас мала бути ще сформована одна податкова накладна. Тобто проводимо реалізацію товарів та послуг і, наприклад, 25 грудня у нас мала бути ще сформована одна податкова накладна, але ми її виявили, наприклад, 23 січня, коли вже подали декларацію за грудень. Що ми робимо з такою податковою накладною? Ми її формуємо 23 січня, включаємо в уточнюючий розрахунок за період грудень.
Так. Бачимо, що податкова накладна сформована. Формуємо оборотну сальдову, рахунок 6432. Бачимо, що ми мали сформувати таку податкову накладну. Тобто ми провели реалізацію. А в січні, коли ми виявили таку помилку, ми сформували податкову накладну, і у нас рахунок 6432 закрився. Як сформувати уточнюючий розрахунок, коли ми виявили таку помилку? Для цього заходимо в регламентну звітність, період січень місяць 2025 року і формуємо уточнюючий розрахунок по ПДВ. Це буде січень місяць 2025 року. Тут вказуємо, за який період ми уточнюємо, тобто 2024 рік. Тут вказуємо, за який місяць уточнюємо, 12 місяць. І тут, де настройки параметри заповнення, ми вказуємо, до якої декларації ми робимо уточнення. До декларації за грудень 2024 року. Заповнити. І що ми бачимо? Ми бачимо четверту колонку, це та декларація, яка в нас була за грудень місяць. Відкриємо таку декларацію за грудень місяць. Тобто у нас було 3600 гривень ПДВ і 500 гривень і 100 гривень ПДВ кредиту. Четверта колонка – це яка була декларація, а п'ята колонка – це яка має бути декларація за грудень місяць. Тобто за грудень мала бути ПДВ по зобов'язанню 1400 і різниця 800 гривень. Бачимо, що ми заплатили 500 гривень, а мали заплатити 1300, тобто ми маємо доплатити 800 гривень. Зберігаємо таке уточнення і відправляємо в податкову.